Розглянемо більш просту задачу, яка, власне кажучи, є класичною для даного курсу. Тобто нам потрібно записати Лагранжіан і записати рівняння Лагранжа другого роду для намистинки з заданою масою. Ось вона. І ця намистинка рухається без тертя по дротинці, яка вигнута у формі ось такої параболи. К більше нуля, ну, це якби зрозуміло. Тепер, шановні студенти, ми говорили вже, в принципі, якби багато, але я хочу попробувати залучити вас. Хто ще не дуже втомлений і хто може відкоментувати, як саме ми отримали Лагранжіан, і після цього записати рівняння Лагранжа другого роду на екрані. За додаткові бали, звісно. Так, хто хоче пробувати починати? Владислав. Так. Ярослав?
Ну, у нас єдина сила, яка діє, це сила тяжіння, мінус МЖ, вона по осі Y. У нас далі записано, це у нас виходить потенціальна енергія мінус початкова потенціальна енергія, і це в нас буде МЖ по Y, ну, Y. Далі ми записуємо, це в нас буде, я забув, як називається сама величина Т.
Кінетична енергія.
А, так. В нас вона буде М на похідну по Т квадрат на 2 по X, Y та Z. А до речі, а чому в нас Z, якщо плоска?
Ну, просто записано в загальному вигляді, далі ми його використовувати не будемо.
Чи... Ага, добре. Добре. Далі в нас іде Лагранжа. Це у нас буде, ну, підставляємо значення отримані. І далі обраховуємо похідну y від t першу. В нас y дано, це буде kx квадрат, похідна буде 2kx на похідну від x від t, і підносимо це до квадрата. Далі підставляємо. Z у нас похідна прибирається, в нас буде, отримуємо вираз, в якому можна буде винести mx похідна від t в квадраті на 2. В дужках залишається 1 плюс 4k квадрат на x квадрат. І віднімаємо підставлене значення про y, це у нас буде mg kx квадрат.
Так, наші дії зараз я поставлю демонстрацію екрану. Так. Можна писати тут на екрані, тобто рівняння Лагранжа, тут воно не отримане, дивіться, як його всього багато місця. Так, чи готові ви писати на екрані, чи ви з телефона і ви не можете писати на екрані?
Я не з телефона, але мені буде важко.
Так, добре, поки що добре, дякую. Далі, хто готовий писати на екрані? Хто ще не дуже втомився і готовий писати?
Ну, я можу, а що писати?
Добре. Писати рівняння Лагранжа другого роду. Тобто у вас є Лагранжіан.
А я зрозумів.
Лагранжіан, що?
Я зрозумів, так.
Ще одну секунду, Ярослав, ще поки зараз Саша, ви починаєте писати. Ярослав, де у нас рівняння зв'язку було тут?
Ще раз повторіть, будь ласка.
Ну, у вас спочатку задача була 2D, так?
А, так.
Що відбулося далі?
Ну, ми звели все до однієї координати.
І чому ми це зробили?
Ну, для обрахунку.
Де рівняння в'язі або рівняння зв'язку?
Y дорівнює kx квадрат.
Що це означає фізично?
Ну, що в нас рух точки обмежений параболою.
Чудово. Так, добре, дякую. Так, Саша пише.
Да. Записали це, тепер пишемо по X з точкою.
Дорівнює m x з точкою на одиницю плюс 4k квадрат х квадрат. А другий доданок буде, ну, похідна буде дорівнювати нулю.
Так.
А тепер d по dt від dl по dx точкою. Це буде дорівнювати m x двома точками. Одиниця плюс 4k квадрат х квадрат. Ну і так як це похідна по часу, то ми маємо взяти тепер похідну ще з х.
Чудово.
Плюс m x з точкою помножити на 8 k квадрат x. Ось так.
Ще чуть-чуть. Чого ще не хватає? Так, good. Добре. Наступний етап.
І тепер dl по dx. Ну, запишемо спочатку m мінус 2 mg kx. А, точкою. А тут зараз, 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 зараз. Плюс Плюс m x з точкою в квадраті на 2 помножити на 8 k квадрат х.
Так, чудово.
Здається. І тепер тут, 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 тут. Да. Ну, тут трошки воно спроститься, але менше з тим. Підставляємо тепер рівняння.
Чекайте, Саша, я попробую посунути екран. Якщо... Чекайте одну секунду. Так.
Да, тоді буду зверху писати. Ну, напевно, треба відкривати дужки, я думаю, зразу.
Так.
Mx двома точками.
Я вперше не відкривала, тому що з двома точками ніби більше нема. Тому я б їх залишила в спокою.
Одиниця плюс 4k квадрат х квадрат плюс 8 m k квадрат х на х точкою квадрат мінус плюс 2 m kgx мінус 4 m k квадрат х х з точкою в квадраті. Бачимо, що трохи скорочується. Оце
Скорочується. Так.
P.
Угу.
І залишається m х двома точками, одиниця плюс 4k квадрат х квадрат.
Так, чудово. Все дуже-дуже гарно. Так, диференціальне рівняння якого порядку?
Другого.
Другого. Чи просто його розв'язати?
Ну, я б не сказав, що просто.
Я б теж так не сказала. Так, чудово. Дякую, Саша. Так, шановні студенти, до Саші є запитання? Що писав Саша, чому саме так? Поки ми ще нічого не витерли, ви, тобто Саша може відкоментувати. Анастасія, давайте що-небудь Сашу запитаєте. Так, Анастасія, напевно, вже нема. Так, шановні студенти, є до Саші запитання чи нема?
Нема.
Нема. Чудово. Так, Саша, дякую, ми переходимо далі. Значить, друга задача, тобто на наступний раз, коли ви трошки ввійдете в ці рівняння, ну, звикнетеся з цими рівняннями Лагранжа другого роду, ми попробуємо проаналізувати, що, власне кажучи, буде, що я маю на увазі. Зараз я повитираю, ми тут витираю цей коментар. Так, текст, указка, ластик. По-моєму, тут є очистити всі рисунки. Так, дякую. Окей, закрила. Значить, що ми будемо робити далі за той час, який ще чуть-чуть залишилось? Так, я ще хочу мотивувати вас, тобто ось цією задачею ми завершимо, буде достатньо. Я хочу мотивувати вас подивитися, як швидко записувати кінетичну енергію матеріальної точки в полярній і в циліндричній системі координат. Я хочу сказати, що ми будемо користуватися полярною, циліндричною, сферичною, ну і декартовою, звісно, системою координат, і ви повинні вміти це все робити. Полярна система координат, ПСК. Так, хто коментує і чому саме так? Шановні студенти, прошу підключатись. Тому що далі ці викладки будуть йти якби автоматичні, але ці задачі є базовими. Дембицький, Владислав, ви не хочете сказати щось розумне?
Напевно, ні.
Напевно, ні. Так, Олександр Пчінка, ви хочете сказати щось розумне? Так.
Навряд чи.
Навряд чи. Щось складно чи щось ви не зрозуміли? Тобто полярну систему координат пам'ятаєте?
Ну так, але в цілому в мене складності поки.
Так, я вас почула. Якщо у вас є запитання, ви запитуйте. Тепер далі. Хто готовий відкоментувати ПСК і ЦСК? Або хоча б хтось одним. Ну, сьогодні, як це називається, за принципом Парето, 20% людей роблять 80% роботи. Все як завжди. Перше коментує Ярослав чи Саша? І навпаки.
Я можу.
Можете, будь ласка.
<clears throat> Ну, в нас X, це у нас буде R косинус фі, Y R синус фі. А далі ми кінетичну енергію беремо і єдине що, а в нас хіба V не повинно бути як вектор, бо в нас же це від X і від Y.
Воно повинне бути як вектор, і якщо воно тут не видно, у мене не завжди редактор спрацьовує як.
А, жирний шрифт повинен бути?
Так, і в мене на цьому комп'ютері іноді не спрацьовує жирний шрифт. Тому я sorry, це вектор.
Ну, я до того, що це вектор.
Це вектор, звісно.
Добре, розкладаємо на компоненти. Це у нас буде похідна по T, по X і по Y. Далі ми знаходимо похідну від X від T. В нас R залежить від T, тому і φ залежить від T, тому ми це як похідна добутку. У нас буде похідна R від T на косинус φ мінус R синус φ і на похідну φ від T ще. Те ж саме для Y. І далі ми підставляємо отримані значення і отримуємо форму m на 2, похідна r від t в квадраті плюс r в квадраті на φ від t в квадраті. А воно все так гарно складається, тому що в нас синуси і косинуси там в квадрат підносяться, і через це вони просто як одиничка.
Поділися все решта. Так. А перехресні доданки?
А, ще раз.
Перехресні доданки. Тобто у вас стоїть х точкою до квадрату, повинен бути перехресний, тут повинен бути перехресний. Що з перехресними відбувається доданками?
Вони в нас підносяться, це в нас, напевно, буде там синус від 2 фі.
Ну, так, буде синус від 2 фі. І далі.
Ну, у нас буде, якщо лівий доданок подивитися, ну, X, якщо подивитися, то в нас це буде, там буде R на R, 2. А, воно буде з мінусом, а в Y буде з плюсом, тому воно скоротиться.
Чудово. Дуже дякую. Тобто, Ярослав, чудово. Так, Саша, ЦСК. Що робимо тут? Що таке ЦСК і чому саме так?
Ну, ЦСК — циліндрична система координат. Записуємо X як R косинус фі, Y як R синус фі, Z це Z, висота це висота. Відповідно, кінетична енергія дорівнює mv вектор квадрат на 2. Розписуємо цей вектор через проекції на x, y і z.
Секундочку, Саша, я вас на секунду зупиню, це до попереднього питання, до питання Ярослава. От коли ми пишемо вектор в квадраті, це ж те ж саме, що модуль вектора в квадраті.
Те ж саме, да.
Да, я можу писати вектор, я можу його не писати. Тобто формально краще зразу написати вектор, але тут ніякої одруківки немає. Саша, вибачте, продовжуйте.
Відповідно, це буде дорівнювати mvx квадрат на 2 плюс mvy квадрат на 2 плюс mvz квадрат на 2. Vx це x з точкою, vy це y з точкою, vz це v, це z з точкою.
Тобто, я секундочку ще раз переб'ю.
Це записали.
Тобто ми починаємо із декартової, з тої, в якій вам найзрозуміліше, що відбувається, які компоненти.
Ну да.
Так. Продовжуйте. Дякую, Саша.
Ну да. І тепер для того, щоб перейти нам в циліндричну, треба знайти відповідно похідну по часу з х. Ну, зрозуміло, що це буде r з точкою косинус фі мінус r синус фі на фі з точкою, y це r з точкою синус фі плюс r косинус фі на фі з точкою, а похідна по часу z буде дорівнювати z з точкою. Тепер нам треба це все підставити в рівняння кінетичної енергії, тобто в t, і t буде дорівнювати m на 2 винесемо за дужки, і в дужках залишиться r з точкою косинус фі мінус r синус фі на фі з точкою до квадрату, плюс r з точкою синус фі плюс r косинус фі на фі з точкою до квадрату, плюс z з точкою до квадрату.
І тут, ну, так як вже говорили, що, ну, фактично ці перші два доданки, перші два доданки це є полярна плюс z з точкою до квадрату.
Перші два це є полярна. Так, чудово. Тобто з цим чудово справилися. Тобто ми будемо наступний раз дивитися задачі, ось, наприклад, такі. Тобто сьогодні ми її розбирати не будемо, але ми будемо говорити, яка фізика стоїть за цими задачами. Тобто намистинка рухається по параболі, а парабола обертається навколо осі Z, і що, власне кажучи, буде, і що вам підказує здоровий глузд, але для цього нам потрібна ЦСК, тобто циліндрична система координат. Наступний етап нашої програми. Остання система координат на сьогодні сферична. В сферичній системі координат ССК. Що написано тут і що я хотіла вам сказати? Значить, коли ви пишете сферичну систему координат, тут можна поступити двояко. Можна записати ось так, як справа, тобто почати з декартової, записати означення сферичної системи координат, ну, компонент, по-чесному взяти похідну, зараз хтось із вас розкаже, куди все ділося решта. Можна поступити інакше. Тобто ми записали кінетичну енергію і, власне кажучи, це все дуже здорово. Можна пригадати, сферичну систему координат ви вивчали, але тут є посилання на Вікіпедію. Тобто в Вікіпедії ви бачите спеціальний розділ «Сферична система координат». Там дуже красивий рисунок. І там зразу наведений ось цей вираз, який ви, власне кажучи, бачите тут. Тобто, іншими словами, якщо ми пишемо швидкість в сферичній системі координат, або який-небудь вектор ми пишемо в сферичній системі координат, ми, відповідно, розкладаємо його за трьома компонентами: є ро, є тета, є фі. Тобто, чи пам'ятаєте ви, що сферична система координат є ортогональною? Тобто всі орти перпендикулярні між собою. Напевно, пам'ятаєте. Але давайте ми сьогодні зробимо так. Ось цей вираз я вам продемонструвала. А тепер, Саша, віртуозно розкажіть, куди все ділося, якщо йти від декартової системи координат, куди все ділося і чому так мало залишилося?
Ну, пишемо, що x дорівнює r синус ета на косинус фі. Це якби за означенням сферичної системи координат. Y дорівнює r синус ета синус фі. Z це
Стоп, стоп, секундочку, це не ета, це тета.
тета, косинус тета.
Ета, да. Так.
Косинус тета.
Тепер знаходимо першу похідну по часу від х. Це дорівнює r з точкою синус тета косинус фі, так, плюс r косинус тета косинус фі тета з точкою мінус r синус тета синус фі на фі з точкою, да. Те саме пророблюємо для y і для z. І для того, щоб отримати в сферичній системі, підставляємо це в рівняння кінетичної енергії. І тепер, куди все зникло, так?
Так, куди все зникло?
Так, піднесли. Ну, m на 2 винесли за дужки, в дужках залишаються оці всі великі речі. Так, так і так. Можемо винести r з точкою квадрат за дужки. В дужках залишиться синус квадрат тета косинус квадрат фі. Ну і мене вже погрупувати.
Так, добре, добре, говоріть, говоріть.
Там залишиться синус квадрат тета синус квадрат фі і плюс косинус квадрат тета.
Так.
Так. Да. Тепер в другій дужці в нас залишиться.
Чекайте, чекайте, давайте доведемо першу до кінця. Перші три доданки, тобто перший, перший і перший. Піднесли до квадрату, складаєте разом. Що буде? Який доданок цьому відповідає?
Ну, воно якось має вийти 1.
Вийти, і воно вийде. Що ви можете, згрупуйте перший і другий. Ну, квадрат першого і другого. Що буде?
Ну, синус квадрат. А, да, синус квадрат тета виношу за дужки, там залишається одиниця, і тепер синус квадрат тета плюс косинус квадрат тета теж 1.
Так. Тепер далі все те ж саме проробіть з, допустимо, з тета з точкою чи з фі з точкою. Візьміть, який ви хочете спочатку.
Так, ну візьмемо, наприклад, там тета з точкою. І виносимо, відповідно, в дужках вже залишиться, виносимо за дужки r тета з точкою, в дужках залишається косинус квадрат тета косинус квадрат фі, плюс косинус квадрат тета синус квадрат фі і мінус синус квадрат тета.
Я думаю, плюс, Так.
Плюс синус квадрат тета. Тепер знову косинус квадрат тета виносимо за дужки. В дужках залишається косинус квадрат фі плюс синус квадрат фі – це одиниця. І косинус квадрат тета плюс синус квадрат тета теж 1.
Так. Тобто справді.
Це ми отримали третій доданок, я маю на увазі r квадрат тета квадрат.
Так, добре.
І тепер виносимо за дужки знову r квадрат фі з точкою в квадраті. В дужках залишається синус квадрат тета синус квадрат фі плюс синус квадрат тета косинус квадрат фі. І виносимо за дужки синус квадрат тета, і в дужках залишається синус квадрат фі плюс косинус квадрат фі, це 1.
Так. Тепер ще були перехресні доданки, але якщо це все чесно розписати і підставити, то вони скоротяться, і це буде.
Ну, перехресні були, да, але вони там з різними знаками.
Так, вони. Ну, так, тобто вони скоротяться. Так, все чудово.